Поглянемо на конструкцію так званого компресійного драйвера із Піднебесної. Назви на ньому немає, хоча це якась бюджетна модель, можливо, бік чи еміттер. Мембрана виготовлена із титану, який за питомою жорсткістю та міцністю кращий за алюміній, але поступається берилію. Чистий титан – дуже міцний метал, однак при значному нагріванні він починає взаємодіяти з киснем, азотом, вуглекислим газом та особливо з воднем, які знаходяться в повітрі, і це робить його крихким. Подальша робота у зонному режимі з великим зміщенням призводить до розсипання мембрани, починаючи з центру, оскільки там амплітуда коливань найбільша. Перегрів швидше спричинило те, що більша частина обмотки була не в зазорі. Мабуть, забули врахувати додаткову проточку на фланці. Фазові вставки вмонтовані зі зміщенням, а на одній з них вхідні отвори різної ширини, можливо, погане лиття чи було падіння. Дефекти довелося усувати.